Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати курку з картоплею, запечену в кефірі. Нам знадобиться один кілограм м'яса куриці. В мене тут стегенці й гомілки, ви можете взяти вашу улюблену частину, двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, одна чайна ложка з гіркою солі та по пів чайної ложки чорного перцю та коріандру, два зубчики чеснику, одна столова ложка гірчиці, в мене діжонська, ви можете взяти звичайну, пів кілограма картоплі та одна цибулина. Нарізаю картоплю та цибулю. Додаю до м'яса нарізану картоплю та цибулю. Додаю всі спеції: сіль, перець, гірчицю, вичавлений часник та коріандр. Вливаю кефір та перемішую. Залишаю на одну годину для маринування. На деко виклала курку та картоплю і запікатиму одну годину при ста вісімдесяти градусах. Також додала залишки маринаду.